Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Вітаю. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Повторні вибухи у Дніпрі. Ворог відночі атакує місто і область. У Дніпрі через це виникло кілька займань. Серед пошкодженого – приватний будинок, повідомив очільник ОВА Владислав Гайваненко. Від вечора захисники неба збили над Дніпропетровщиною 40 безпілотників противника. Внаслідок ударів є руйнування, зокрема у Зеленодольській громаді Криворіжжя. Там зачепили інфраструктуру. Та на Нікопольщині, де поранило 11-річного хлопчика. Є поранені й на Київщині, каже очільник ОВА Микола Калашник. Дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Там росіяни вдарили по залізничній інфраструктурі міста. В Укрзалізниці попередили про зміну маршрутів пасажирських поїздів. Водночас за ніч це вже третя тривога. Повітряні сили попередили про повторні пуски крилатих ракет. Під загрозою вся Україна, тож залишайтеся в укриттях. Безпілотники атакували Алчевський металургійний комбінат у тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. Дрони вдарили по кисневому цеху. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Місцеві пабліки поширюють відео прильотів безпілотників по окупованому місту. Автор одного із них каже, імовірно, один із дронів влучив у кисневий. Тож наймовірніше йдеться про кисневий цех Алчевського металургійного комбінату. І Рязанський нафтопереробний завод цієї ночі вкотре атакували дрони. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Сьогоднішній удар став вже дев'ятим із початку року. На відео момент вибуху. Рязанський НПЗ є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств. Він виробляє 4 види бензину, дизельне паливо, реактивне пальне та скраплені гази. Завод забезпечує пальним повітряно-космічні сили армії РФ. Зокрема, авіаційного пального завод у рік виробляв понад 800 тисяч тонн. Перевіряв військово-облікові документи та отримав смертельне поранення. У Львові попрощалися із військовослужбовцем ТЦК Юрієм Бондаренком. Того, хто скоїв напад, уже знайшли, та зараз він перебуває під вартою. Що каже підозрюваний та як відгукується про загиблого, дивіться далі.
Був щирим, добрим та патріотом своєї країни. Так про ветерана та військовослужбовця Юрія Бондаренка відгукуються рідні та друзі. Чоловік сам із Харкова, воював у АТО. Після повномасштабного вторгнення долучився до Сил оборони. У червні цього року після погіршення стану здоров'я Юрія перевели до одного із ТЦК Львова. Ввечері 3 грудня під час виконання службових обов'язків отримав ножове поранення та, попри зусилля медиків, помер у лікарні.
Він відрізнявся надзвичайною доброзичливістю, веселістю характеру. І вже з'ясувалося пізніше, він був лікарем, так. Але цей гуманізм відчувався в його посмішці, в його жартах дотепних. Навіть колись, пригадую, був такий факт. Я почула його жарт і сказала: "Юрію, вам треба на сцену". Він каже: "Ну як інакше, армія – це великий цирк".
Попрощатись із військовослужбовцем у Львові прийшли кілька сотень людей, а поховали його на Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань. У цей же час у Франківському суді Львова підозрюваному у вбивстві суд обирав запобіжний захід. Нападник, раніше несудимий 30-річний харків'янин, розповів, його зупинили для перевірки документів. Він погодився, але викликав юриста, а згодом отримав удари в обличчя і після цього мало пам'ятає.
Мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Чоловік каже, про скоєне шкодує і додає, у розшуку не був.
Я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, мабуть, 3 тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
Сторона обвинувачення просила суд про 2 місяці під вартою без права на заставу. Натомість захист клопотав про цілодобовий домашній арешт.
В даному випадку існують обґрунтовані ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, а саме перший ризик – це існує ймовірність переховування останнього від органу досудового розслідування та можливість впливати на свідків в даному кримінальному провадженні.
Суд задовольнив клопотання прокурора та відправив підозрюваного до СІЗО на 60 діб без права внесення застави. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Столичну виставку «Ukraine Wow» продовжили до 11 січня 2026 року. До експозиції додали нові експонати, серед яких кримське золото зі скарбниці Національного музею історії України, кубок Еліни Світоліної і макет морського дрона «Магура». За 2 місяці роботи виставку відвідали понад 160 тисяч людей, із яких безкоштовно понад 25 тисяч. А на підтримку українських музеїв організатори спрямували 7 мільйонів гривень. Усі деталі розповість Руслана Сушко.
На виставці «Ukraine Wow», що на столичному залізничному вокзалі, понад 100 експонатів. Від шаблі гетьмана Івана Мазепи до чемпіонського поясу боксера Олександра Усика. Проте зимовий сезон організатори доповнили новими експонатами.
Зокрема, ми бачимо за моєю спиною макет відомого човна морського дрону «Магура». А також в зоні, в якій ми зараз з вами стоїмо, це зона спадкоємці, з'явилися Олімпійські медалі наших спортсменів, 28 медалей.
А це окрема локація із написом «Ukraine Wow, бо ти космос». Її відкрили на честь стрічки, що викликала ажіотаж в українському медіапросторі.
Неймовірні експонати, неймовірний підхід до вибору їх, така концентрація українськості. Хочеться довше не просто подивитись на них, хочеться порозмірковувати, поспівставляти, як кажуть гуцули, набутися цим місцем.
Одне з найцінніших нових надбань – частина колекції кримських скарбів та скіфського золота, за яке Україна судилася з Росією майже 10 років у нідерландському суді. А у зоні «Музика» відвідувачі могли опинитися на сцені Національної філармонії України.
Можна почути, як відомий, всесвітньо відомий Щедрик виконує колектив «Гомін», хор «Гомін». Окрім того, також ожили роботи Віктора Зарецького, відомого митця, так, чоловіка Алли Горської, його зимовий цикл, який одразу дарують зимовий настрій.
За зимовий настрій на виставці відповідає і засніжений тунель кохання. Він став фаворитом серед оновлених локацій. Організатори кажуть, виставку продовжили через велику кількість відвідувачів.
Тобто попит на сам проект, він є. Цей проект допомагає збирати кошти на музей України. Ми сьогодні передали 7 мільйонів гривень на підтримку українських музеїв. І, власне, ми зрозуміли, що проект ще зможе зібрати нову аудиторію і продовжили його до 11 січня, щоб більше людей мали змогу його побачити і щоб зібрати ще кошти на підтримку української культури.
Продовження виставки підтримав і український бізнес.
Я вважаю, що кожен партнер – це не просто спонсорство, чи якийсь пакет, чи логотип, чи ще щось. Це велика честь бути дотичним до такої культурної спадщини, яку ми створюємо сьогодні, показуючи цю ретроспективу від давніх давен і до сьогодні. Це дуже важливо. Підтримувати культуру – це важливо.
Організатори ж кажуть, за 2 місяці на інтерактивній виставці побували 160 тисяч відвідувачів з усіх регіонів України та понад 30 країн світу. Вона триватиме до 11 січня, тож запрошують всіх охочих побачити ексклюзивні експонати. Руслана Сушко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Напиши Святому Миколаї. В Україні до найулюбленішого свята дітей запустили у телеграмі чат-бот. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройз. Нагадала, до війни був проект «Подзвони Святому Миколаю». Тоді працювала сотня волонтерів, яка відповідала на дзвінки дітей. Навіть встановили рекорд – 100 тисяч дзвінків за хвилину. Та нині, каже, наші Миколаї у війську, і тепер для контакту із дивами є чат-бот, бо свято має бути попри все.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.